Спорт, он настолько молодит, в общем-то, даже забываешь, сколько тебе лет, как говорится. Думаешь, ну, 20, наверное. Раз мы с молодыми общаемся, значит, нам тоже 20 лет.
Попри поважний вік, війну та втрату рідного дому, пані Наталя зберігає оптимізм та продовжує займатися спортом. Як колись в мирному Маріуполі, понад 20 років жінка відвідувала клуб в Палаці культури «Український дім». Нині ж і майданчики, спортивні зали та парки столиці.
Сразу было не до спорта. Вообще была такая задавленность, что мы вообще брошенные, никому не нужны. Приехали. А потом появилась я, Мариуполь наш. Мы туда, а там М-спорт. Наши родные девочки, все мариупольские спортсменки. И так мы начали заниматься. Бегаем слегка, и наклоняемся, и на тренажерах занимаемся, и висим. Ну и шпагат, естественно, же делаем, растяжки. Все, что тренер нам дает, мы все повторяем.
М-спорт до початку війни це комунальне підприємство користувалося неабияким попитом серед маріупольців. Біг, йога, фітнес, волейбол, баскетбол, дитяча гімнастика. Понад 80 спортивних клубів, в яких займалося більше 5 тисяч містян різного віку, статі та соціального статусу. Наразі заклад відновив свою роботу в різних містах України. Тренування проходять як онлайн, так і наживо. Це тренерка Оксана Мельник. Колись вона представляла збірну України з легкої атлетики. У Маріуполі пані Оксана очолювала напрямок М-спорту з легкої атлетики, вела заняття бігового клубу. Вибравшись з пекла, жінка відновила тренування в столиці.
З дитинства і по сей час я займаюся спортом. Спорт – це моє життя. У нас фітнес-тренування, тому що біг тут не дуже популярний. У нас в основному приходять люди більш похилого віку. Тому зорієнтувалися на фітнесі. Це частинка Маріуполя, яке живе у нашому серці. Тому люди приходять сюди не тільки за фізичними навантаженнями, а також для спілкування.
А це вже Дніпро. Тут також проводять тренування від М-спорту, фітнес і для дітей, і для дорослих. За тренерку Ольга Грідіна. Її заняття вже відвідують до 40 маріупольців.
Дітки – це наше все. І всі теж пережили це всі события по-різному. І, звісно, дітки дуже цьому радіють. Це дуже приємно. Я з душою ходжу на тренування та дуже це обожнюю. Ми збільшимось, збільшимось, збільшимось. Дуже приємно, коли приходить, от в мене є дівчатка, вони працювали ще у Маріуполі, в ДСНС, рятувальники наші, рятувальниці. І от прийшла одна, а вона позвала ще подружку, подружка, подружку, <laughs> подружку, подружку. І так же в мене трішки невеличка така компанія, так, з наших рятувальниць.
Маріупольський спорт розвивається і у Львові. Тут фізичний стан переселенців підтримує Юлія Бражник. Жінка була тренером ще у рідному Маріуполі. Юлія вважає, кожне тренування має бути різноманітним та цікавим.
Я так довго думала, який напрямок обрати, бо Коли до мене почали приходити дівчата, я побачила, що вони дуже всі різні. Я обрала, так скажемо, декілька направлень, в які вони будуть, ну, тобто вони приходять, а для них сюрприз. Сьогодні в нас пілатес, чи сьогодні в нас силове тренування, чи сьогодні ми потанцюємо, чи ми будемо займатися на TRX-ах.
Наразі «М-спорт» – це 8 клубів, які є в 7 містах України – Київ, Дніпро, Львів, Одеса, Запоріжжя, Вінниця та Івано-Франківськ. І це тільки початок, впевнені фахівці.
В Маріуполі у нас було 80 клубів, і, звичайно, людей було дуже багато. Наприклад, там в бігових клубах було по 150 людей, які приходили на тренування, тобто наша діяльність була дійсно дуже масовою. Зараз у нас набагато менше тренерів, набагато менше міст. І якщо раніше ми могли розвиватись по різним видам спорту, тобто, наприклад, у нас був клуб там з футболу, з волейболу, з шахів і тому подібне, то зараз у нас більш така загальна діяльність, тобто ми вже більш спрямовані на відновлення маріупольців фізично та ментально.
Всі заняття безкоштовні, на тренування може записатися кожен маріуполець. Потрібно на офіційному сайті подивитися номер телефону тренера та дізнатися розклад занять. Онлайн заняття проводять 3-4 рази на тиждень. Фітнес, спортивні танці, стретчинг, загальнофізична підготовка. До таких тренувань щоразу долучаються до тисячі маріупольців. Ірина Головко, Андрій Сидорович. Підтримуйте нас та підписуйтесь на YouTube канал ТВ7.